Ось чому вітамін B може викликати висип, кропив'янку та почервоніння шкіри. Добавки, друг чи ворог. Розуміння побічних ефектів і потенційних ризиків. У сучасному світі, прагнучи до ідеального здоров'я і краси, ми все частіше звертаємося до харчових добавок. Вітаміни, мінерали, пробіотики, полиці магазинів рясніють різновидами, які обіцяють покращити самопочуття, зміцнити імунітет і навіть уповільнити старіння. Але чи все так безпечно, як здається на перший погляд? За роки моєї практики в області дієтології я не раз стикався з ситуацією, коли нешкідливі на перший погляд добавки призводили до несподіваних і неприємних наслідків. Давайте розберемося, які ризики можуть підстерігати нас на шляху до ідеального здоров'я і як уникнути негативного досвіду. Чому добавки можуть викликати небажані реакції? Перш за все, важливо розуміти, що організм кожної людини унікальний. Те, що корисно одному, може бути шкідливим для іншого. Ось лише кілька причин, чому добавки можуть викликати побічні ефекти. Індивідуальна непереносимість, як і на будь-який харчовий продукт, на вітаміни і мінерали може бути алергія або індивідуальна непереносимість. Симптоми можуть варіюватися від легкого шкірного висипу та свербежу до серйозних алергічних реакцій, які потребують негайної медичної допомоги. Передозування – це, мабуть, найпоширеніший ризик. Багато людей, прагнучи швидкого результату, перевищують рекомендовані дози. Важливо пам'ятати, що більше краще не працює з добавками. Передозування може викликати серйозні проблеми в організмі, включаючи ураження печінки, нирок і нервової системи. Взаємодія з лікарськими засобами. Вітаміни та мінерали можуть взаємодіяти з ліками, які ви приймаєте, роблячи їх сильнішими або послаблюючими, або викликаючи небажані побічні ефекти. Особливо це стосується людей, які приймають ліки від тиску, антикоагулянти та інші серйозні ліки. Добавки низької якості, на жаль, ринок перенасичений неякісними добавками, що містять домішки, важкі метали та інші шкідливі речовини. Це може не тільки не принести користі, але й завдати серйозної шкоди здоров'ю. Ігнорування індивідуальних потреб, не варто сліпо слідувати рекомендаціям реклами або модних тенденцій. Індивідуальна потреба у вітамінах і мінералах залежить від віку, статі, стану здоров'я, рівня фізичної активності та інших факторів. Шкірні реакції, висип, кропив'янка, почервоніння. Однією з найпоширеніших реакцій на добавки є висипання на шкірі. Вони можуть проявлятися висипом, кропив'янкою, почервонінням, свербінням і навіть екземою. Які вітаміни найчастіше в цьому винні?
Вітаміни групи В. Деякі люди можуть відчувати шкірні реакції на високі дози вітамінів групи B, особливо ніацину, вітамін B3. Ніацин може викликати почервоніння шкіри, свербіж і навіть кропив'янку. Вітамін D. Передозування вітаміну D також може викликати висипання на шкірі, особливо у людей зі схильністю до аутоімунних захворювань. Вітамін А. Надмірне споживання вітаміну А може призвести до сухості шкіри, свербіння і навіть екземи. Інші неприємні побічні ефекти. Шкірні реакції – лише верхівка айсберга. Добавки можуть викликати інші неприємні побічні ефекти. Жовті сеча і кал. Високі дози вітаміну B можуть забарвити сечу в жовтий колір. Це абсолютно нешкідливе явище, але може викликати занепокоєння. Неприємний запах з рота. Деякі вітаміни, такі як вітамін B1, можуть викликати неприємний запах з рота. Нудота, блювання, біль у животі. Ці симптоми можуть бути ознакою передозування вітамінів або індивідуальної непереносимості. Головні болі, запаморочення. Деякі вітаміни, наприклад вітамін B6, можуть викликати головний біль і запаморочення. Як визначити, що ви приймаєте забагато добавок? Незрозумілі симптоми. Якщо ви починаєте відчувати будь-які нові симптоми або погіршення після початку прийому добавок, зверніться до свого лікаря. Занадто яскрава сеча. Яскраво жовта сеча може бути ознакою передозування вітамінів. Неприємний запах з рота. Якщо ви помітили неприємний запах з рота, спробуйте зменшити дозу вітаміну B1. Загальне нездужання. Якщо ви відчуваєте втому, слабкість і млявість, це може бути ознакою передозування вітаміну. Поради щодо безпечного прийому добавок. Зверніться до лікаря або дієтолога, перш ніж почати приймати будь-які добавки, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом. Вони допоможуть вам визначити, які вітаміни та мінерали вам дійсно потрібні та в яких дозах. Почніть з низьких доз, і при необхідності поступово збільшуйте їх. Вибирайте якісні добавки, вибирайте добавки від перевірених виробників, які проходять суворий контроль якості. Звертайте увагу на склад, наявність сертифікатів і відгуки інших покупців. Не перевищуйте рекомендовані дози, завжди дотримуйтесь рекомендованих доз, зазначених на упаковці. Слідкуйте за своїм здоров'ям, уважно стежте за своїм самопочуттям після прийому добавок. Якщо ви помітили будь-які побічні ефекти, негайно припиніть прийом і зверніться до лікаря. Не приймайте добавки як заміну здорового харчування, пам'ятайте, що харчові добавки є лише доповненням до здорового харчування, а не його заміною. Намагайтеся отримувати більшість необхідних вітамінів і мінералів із натуральних продуктів.
Особистий досвід і спостереження. За роки роботи з пацієнтами я не раз бачив, як нешкідливі на перший погляд добавки призводили до серйозних проблем зі здоров'ям. Одного разу до мене прийшла жінка, яка поскаржилася на постійну висип і свербіж. Вона приймала комплекс вітамінів для волосся, шкіри та нігтів, щоб покращити стан шкіри. Після ретельного опитування та аналізу її дієти я виявив, що вона приймала занадто високу дозу вітаміну А. Після зменшення дози вітаміну А висип і свербіж поступово зникли. Цей випадок ще раз переконав мене, що більше, тим краще не працює у випадку з добавками. Висновок. Дієтичні добавки можуть бути корисним доповненням до здорового харчування, але важливо знати про потенційні ризики. Перед початком прийому будь-яких добавок обов'язково проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом, вибирайте якісні продукти, дотримуйтесь рекомендованих дозувань і уважно стежте за своїм самопочуттям. Пам'ятайте, що запорука здоров'я – це збалансоване харчування, здоровий спосіб життя та індивідуальний підхід до прийому добавок. Не довіряйте сліпо рекламі та модним тенденціям, прислухайтесь до свого організму та будьте уважні до свого здоров'я.